Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. Зараз поговоримо про період осіннього коридору затемнень. І він починається з 16 вересня і закінчиться 4 жовтня. Та саме 18 вересня буде місячне затемнення, тобто це період повні поблизу кармічного місячного вузла. Цікаво є те, що зараз кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, знаходиться в войовничому знаці Овен, а саме місячне затемнення в знаці Риби. Затемнення буде о 5 годині ранку і 44 хвилини за київським часом. Зараз розглянемо, які аспекти ще будуть цього дня і як вони можуть впливати на наше життя. А ви поки що ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписаний, для енергообміну. Я дуже вам вдячна за ваш зворотний зв'язок, це надихає мене створювати для вас нові цікаві та корисні відео. Хочу нагадати, що період повного місяця – це той час, коли ми отримуємо результати, буде якась ясність або ж кульмінація подій. Та оскільки це повний місяць, який поблизу кармічного вузла, то він має набагато довшу дію. І цей результат може бути ще із періоду березня 2015 року, коли в цьому знаці було сонячне затемнення, тобто в цей період починався новий місяць поблизу кармічного місячного вузла. Отож, якщо у вас були на той період якісь плани, зараз прийшов час для їх реалізації. Звісно, впродовж всього коридору затемнень ви можете отримати якісь результати або ж зробити роботу над помилками. Оскільки це коридор затемнень, то він вказує на певні кармічні події, які ми не можемо вже контролювати, а головне приймати все, як є, і робити висновки. Оскільки місячне затемнення – це період, коли Сонце та місяць в опозиції, в них є певне протистояння, в результаті цього звільняється дуже велика кількість енергії, і до того ж є напружені аспекти, які будуть давати ще більше енергії. В цей період можуть бути підвищена агресивність, конфліктність, часто в цей час підвищується кількість аварій. Розглянемо детальніше. Сатурн, як планета відповідальності, порядку, закону, зараз ретроградний, тобто він ще сильніше на нас діє. Він знаходиться також в знаці Риби, як і місяць. І він буде в опозиції до Меркурію. І цей аспект, який сходиться, тільки набираючи свої оберти. Меркурій відповідає за інформацію, наше мислення, спілкування. В цей період може бути підвищена конфліктність із людьми старшими за віком, за статусом. Також можуть бути затори і поломки, техніки, зв'язку та транспорту. Тож будьте особливо уважними на дорогах та у поводженні з технікою. Цікавий є той факт, що біля місяця знаходиться Нептун. Він ретроградний зараз, він в своєму володінні, і в останніх градусах він проявляє максимальну свою дію. В цей час бережіть, будь ласка, здоров'я, будьте уважними до якості води та їжі, уникайте великого скупчення людей, адже є великий ризик застуд та інфекцій. Це ще пов'язано з тим, що Юпітер, який все розширює, знаходиться у повітряному знаці Близнюків. Нептун – це вищий прояв Венери, а отже і символ всесвітньої любові, милосердя та віри. Кармічний місячний вузол Раху, хоч і знаходиться поблизу, проте він змінить свій знак на знак Риби тільки в січні 2025 року. Тож це своєрідний плавний перехід від агресії та войовничості до націленості переосмислення, прийняття дійсності. Саме з'єднання місяця та Нептуну – це вказівка на підвищену інтуїцію, бажання проявити благородність, творчість, фантазію та допомагати. І оскільки це повний місяць, тобто ми отримаємо результати ще за 2015 рік, а Нептун у нас ще відповідає за наші мрії, за наші бажання, він ретроградний, тобто повертає нас, і в цей час ви можете здійснити одну із своїх мрій. Звісно, що час минає, багато чого змінилося за цей період, тож вас може це вже не влаштовувати, і це сприятливий період саме переглянути свої плани та мрії. Піднімаються питання моралі, духовності та ілюзій. Все направлено має бути на вас. Ви маєте пропустити спочатку все через себе. Оскільки Нептун відповідає за віру, то ви спочатку маєте повірити в себе. Звісно, що в цей період можуть бути туманність, грози, можливо, потопи і шторми. Це ще також вказівка на збільшену кількість емігрантів. В той же час це можуть бути певні ілюзії, шахрайства, махінації. Тож в цьому плані також будьте обережними. Марс, який відповідає за наші активні дії, нашу ініціативу, буде в напруженому аспекті як до кармічного місячного вузла Раху, так і до вузла Кету. Тобто це перегляд ваших цілей і, відповідно, дій. Ви можете опиратися на той досвід, який маєте, щоб йти до своєї еволюції. Також вас можуть повертати і до незавершених питань з минулого, адже поряд із Кету-вузлом стоїть і спокусниця Ліліт або ж Геката. Тобто на ваші дії також це може впливати. Не піддавайтеся на провокації, краще цей період пройти тихо, просто вас може повертати до незавершених питань. Саме в знаці Риби, в знаці, який вважається 12-м знаком, знаком завершуючим. Тож ви можете в цей період від чогось звільнитися і щось завершити в своєму житті, щоб потім перегорнути нову сторінку життя. Також в цей період у нас і ретроградний Плутон. Плутон відповідає за наші трансформації, він ретроградний, сильно на нас діє. Він знаходиться в знаці Козиріг, знаці стійкості, відповідальності, суворості, тобто він буде руйнувати все застаріле і консервативне. Цього дня будуть і ряд гармонійних аспектів, які будуть нас підтримувати. Так, нас буде повертати до минулих незавершених питань, але саме для того, щоб ми їх побачили і почали щось підкориговувати, або ж для когось це буде дійсно здійснення ваших мрій. В цей час Венера залишається в гармонійному аспекті до Юпітеру. Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – це планета великого щастя, яка все розширює. Тож обов'язково має бути успіх, це можуть бути винагороди, якась гарна звістка, знайомство із авторитетними впливовими людьми. Також може бути і фінансова винагорода. Місяць разом із Нептуном будуть в напруженому аспекті до Юпітеру, тобто на підсвідомому рівні все ж таки можуть бути певна тривожність. Ви слідкуйте за своїми емоціями, адже може бути з однієї сторони бажання лінощів, надмірностях в їжі. В той же час дуже сильна жага на підсвідомому рівні проявити свій авторитет. Юпітер буде робити напружені аспекти і до Сонця, тобто це період, коли самі обставини будуть вимагати від нас прояву своїх лідерських якостей, свого власного «я». Мене тішать гармонійні аспекти. Саме цього дня буде чудова гармонійна конфігурація супертрин, тобто між Юпітером, Плутоном і Сонцем. Сонце – це взагалі наша особиста планета, а це ядро нашої особистості. Плутон – це планета вища, планета трансформацій, а Уран зараз ретроградний, також дуже сильно діє на нас, повертає нас до незавершених питань стосовно наших взаємовідносин, фінансів, оскільки знаходиться в матеріальному знаці Тельця. Уран буде робити гармонійний аспект і до Плутону, і до Сонця. Це чудовий аспект для того, щоб ми поглянули на життя під іншим кутом. І це обов'язково мають бути зміни на краще. Це щось погане відійде, і нові перспективи відкриються для вас. Цього ж дня Місяць та Нептун будуть робити гармонійний аспект можливостей до Урану і аспект можливостей до Плутону. Тобто ще одна замкнута конфігурація формується, яка називається бісекстиль за участі Місяцю, Нептуну, Урану та Плутону. Знову комплекс із вищих планет і місяця, який символізує нас, нашу підсвідомість. Гармонійний аспект удачі між Ураном та Плутоном – це вказівка на те, що себе буде відживати старе і ми будемо переходити на новий рівень. А зараз детальніше, де саме буде знаходитися місяць, в яких сферах він буде висвітлювати вам події, і ви можете отримати результати. Для вас, мої чарівні Овни, це буде в 12 секторі. Сам по собі це сектор завершення, сектор минулого. Ви можете отримати ясність картини, яка стосується режимних об'єктів. Це можуть бути санаторії, лікарні, це може стосуватися звільнення від ізоляції, якщо така була. Можете отримати важливий документ або ж звістку з-за кордону, документи, пов'язані із виїздом за кордон, з еміграцією. Це може бути завершення вашого проекту, звільнення від залежностей. Цей дім відповідає за психологію та езотерику, тож в цей період ви можете реалізувати свої мрії.
Провести психологічну роботу над собою, звільнитися від своїх страхів, комплексів. Для когось це може бути періодом одужання. В цей період ви можете навпаки вирішити працювати онлайн, наприклад, займатися роботою із дому, завершити свої творчі проекти. Любі мої тельці, у вашому 11 секторі буде повний місяць. В цей період ви можете отримати результати або ж кульмінацію тих подій, які тягнулися ще із березня 2015 року. Це все, що стосується соціальних мереж, інтернету, астрології, других шлюбів. Це дім онлайну та політики. Ви можете отримати результати за продіяну працю. Або ж, оскільки це дім ваших планів на майбутнє, ви можете переглянути свої плани і щось із вашого списку має здійснитися. Це дім однодумців та друзів, великих колективів, виступів, масштабних заходів. Вас можуть запросити туди, куди ви давно хотіли. Ви можете стати неформальним лідером в колективі, перевести свій бізнес, свою роботу в онлайн. За таких аспектів чудовий період для того, щоб ви впровадили щось нове, креативне, нові технології, нові стандарти, нові тренди в свою діяльність. Любі мої близнюки, в вашому 10-му секторі буде місячне затемнення. В цей час місяць буде висвітлювати вам питання, які стосуються вашої кар'єри та статусу. Тобто ви можете отримати ту посаду, яку хотіли. Це може стосуватися і ваших керівників, якась історія буде пов'язана із ними, буде ясність пов'язана із вашим статусом, наприклад, якщо ви виїхали за кордон, або ж вийшли заміж, одружилися, може бути пов'язано із народженням дитини, з виходом на пенсію, або ж переходом на нову посаду. Це стосується і вагомих покупок. Також в цей час ви зможете реалізувати себе, знайти своє призначення в цьому втіленні, і ваші амбіційні плани реалізуються. Любі мої раки, в вашому дев'ятому секторі настає повний місяць, тобто місячне затемнення. В цей час висвітлюються події, які стосуються всього іноземного. Ви можете отримати диплом за продіяну роботу, або ж це може бути захист наукової праці, видавництво вашої книги, або ж створення курсу. Це може бути вказівка на мандрівку довгоочікувану, або ж переїзд в інше місто, або ж в іншу країну. Дев'ятий сектор стосується релігії, філософії, ваших наставників. Ви можете самі для когось стати наставником, можливо, ви вчилися і прийшов час для того, щоб ви за собою вели людей, самі стали коучем. Також в період коридору затемнень може завершитися судовий процес або ж буде вирішення юридичного питання важливого для вас. Ви можете підвищити свою кваліфікацію та посилити свій авторитет. Любі мої леви, в вашому восьмому секторі буде місячне затемнення. В цей час місяць буде висвітлювати теми, які стосуються всього, що пов'язано із спадком, аліментами, митницею, із банківськими структурами, а також соціальними виплатами від держави. Це можуть бути як кредити, так і пов'язані питання із пенсією, платіжками, страхуванням. В цей період може бути підписання документів, пов'язаних із спадком або ж створенням бізнесу. Це може стосуватися і перерозподілу ресурсів, фінансів із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Також це може бути періодом, коли ви остаточно вирішите займатися астрологією, наприклад, або ж психологією. Любі мої діви, у вашому сьомому секторі буде місячне затемнення. В цей час буде повня, тобто місяць буде висвітлювати вам, давати ясність у сфері вашого партнерства. Це стосується ясності стосовно ваших партнерів по шлюбу, чи та людина з вами поряд, або ж це стосується ваших опонентів, ваших бізнес-партнерів. Це може бути періодом розширення вашої клієнтської бази або ж укладання важливого для вас контракту, вирішення юридичного питання. В цей період ви можете перевести свою улюблену справу у власний бізнес. Сприятливі вагомі покупки в партнерстві з кимось або ж спільна праця з кимось. Любі мої Терези, у вашому шостому секторі буде відбуватися місячне затемнення. В цей час вам відкриється ясність або ж буде кульмінація, пов'язана із сферою, що стосується здорового способу життя, вашої рутинної побутової роботи, режимом дня, графіком дня, може бути пов'язана із вашими домашніми тваринами. Це може бути перехід на певну роботу, або навпаки, ви можете звільнитися з роботи, якщо давно про це мріяли. Це може бути зміна в колективі, отримання винагороди за вашу працю, або ж в результаті переїзду зміниться і ваш графік дня. Або ж, оскільки це буде спадаючий місяць, ви можете позбутися від чогось негативного, від поганої звички, в результаті цього змінивши свій графік та режим дня. Любі мої скорпіони, у вашому п'ятому секторі настає місячне затемнення. В цей період настане ясність, буде кульмінація в темах, які пов'язані з усім, що вас надихає, з вашими дітьми та коханими людьми. П'ятий сектор відповідає за ваші спортивні досягнення, власну справу та хобі. Це може бути завершення якогось проєкту, можете організовувати свята, можливі кармічні для вас знайомства, зустрічі. Це час азарту, тож можливі і вагомі виграші. За таких аспектів, як між Венерою та Юпітером, це дуже можливо. Звісно, що треба дивитися ще й на показники у вашій натальній карті стосовно виграшів та азарту. Любі мої стрільці, у вашому четвертому секторі буде місячне затемнення. В цей період вам буде висвітлюватися картина, яка пов'язана із вашою З сім'єю. Буде ясність в вирішенні певних сімейних питань, або ж це може бути пов'язано із нерухомістю та землею, вашим місцем проживання. Для когось це може бути переїзд довгоочікуваний, або ж купівля, продаж майна. Це може стосуватися питань, пов'язаних із вашою батьківщиною. Любі мої козероги, у вашому третьому секторі настає місячне затемнення. В цей час ви можете мати ясну картину, пов'язану з вашим близьким оточенням. Для когось із вас це може бути періодом підвищення кваліфікації або ж покупкою гаджету, автомобілю. Оскільки третій сектор також відповідає за відрядження, за недалекі поїздки, і Плутон зараз ретроградний, також в вашому знаці. Є напружені аспекти від Марсу та Меркурію, тож будьте обережними на дорогах. Взагалі в цей період ви можете отримати важливі для вас знання, важливі зустрічі, підписання важливих для вас документів. Це дім комерції, соціальних мереж. Ви можете отримати певні результати, пов'язані із цими сферами. Любі мої водолії, у вашому другому секторі буде місячне затемнення. В цей час ви можете отримати ясність, пов'язану із вашою самооцінкою, із вашими ресурсами, в тому числі здоров'ям, а також це дім ваших власних фінансів, грошей, які ви заробили власною працею. Це може бути отримання винагороди за вашу роботу, завершення якогось проєкту і також отримання в результаті цього грошей, зміна вашої роботи або ж зміна джерела доходу. Це дім роботи голосом. Саме так, як ви проявляєте себе, не боїтеся показувати себе, розказувати про себе, це також буде впливати і на вашу проявленість, і на ваші фінанси. Любі мої риби, у вашому першому секторі відбувається місячне затемнення. Для вас це дуже важливий період, адже ви будете отримати результати, які пов'язані із вашим власним я, вашими навичками, зовнішністю, іміджем, саме так, як вас бачить соціум. Для вас сприятливий період, щоб ви отримали результати за свою роботу. І це може бути вказівка на зміну статусу, вагому покупку, важливі зустрічі. Для вас сприятливо проявляти благодійність в цей період та вірити в себе, вірити в реалізацію своїх мрій. Всім бажаю успішно пройти
Осінній коридор затемнень.
і щоб місячне затемнення принесло вам реалізацію ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.